А в Рокитному поблизу Білої Церкви патрульні помітили, як з магазину невпевненою ходою вийшов чоловік, сів за кермо автівки і поїхав. Поліцейські включили проблискові маячки, сирену, але водій їх проігнорував. Навпаки, пришвидшив рух і намагався заховатися в подвір'ї свого будинку. Підсумку на нього було складено чотири адмінпротоколи, за що чоловік може сісти на два роки до в'язниці. Давайте подивимось трішки детальніше.
Доброго дня.
Добре.
Патрульна поліція Рокитного. Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційне?
Не можна нічого вам.
Огляд на стан сп'яніння будемо проходити з застосуванням драги.
Ні.
Ви відмовляєтесь?
Звісно.
У вас була хитка хода, що є одна із ознак алкогольного сп'яніння.
Яка хода? Підожди, я їхав на машині, я не йшов. пі-
Ще коли ви були коло магазину.
Я на машині не їздив, жінка їздила.
У нас все є зафіксовано на відеокамеру. Будь ласка.
Доведіть. Ти чого, що, пацан, бля?
Чи, шановний?
Та для чого ти починаєш займатися?
Мене штовхати не треба.
Та не заходить він у двір, він з нами, він поки що на даний час затриманий, вважаємо.
Де затриманий? У мене в дворі?
Нами затриманий. Да.
Іди сюди, пішли за мною.
Ні, він не в дворі.